Сьогодні 3 грудня.
Обирай.
А ёлочка, не упади. Ай. Конфетка. Ну, яке задання. Ой. Почитай.
Зробити новорічну картинку з тіста. Так, повернемося до вчорашньої поробки. Та феєчка, що ми заливали, у нас трішки не вийшла. Ми поспішили її витягувати. А ось що вийшло, те, що додатково ми заливали. Ось така.
Застыла.
Да. Так, повернемося. Тут ідея є. Уже будемо робити. Покажемо вам поступово процес. Ви те все побачите в одному відео. А для нас буде час роботи. Яка в нас приблизно почала готова. Угу. Угу.
Можна?
Можна. Чи ти мене питаєш? Ближче до середини. Так, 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 слушай. Ні, воно вже не потягнеться.
И осталось наш последний очередь. Тогда. Все. Вот така у нас ялинка вийшла.
Добавимо іграшки на ялинку?
Ні.
Не хочеш? Ну, добре.
Открываем шарик.
Кульку.
Улька. Ой.
Там же чего я не пойму, що. Це двійка! Двійка, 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 двійка. Мама, я ще помню, ти пішли играть, моя любима. Я по вечорам буду грати це.
Ось така гра. Можливо, хто бачив в Тіктоці чи.
Я бачила в Ютубі. Де Ютуб?
Ось.
Давай. Все обов'язково для гри. Воно так. Хто кого є? Так. А це які картинки є? Так, я думаю собі. А воно на резинки. Так. Я думаю собі.
Можна так.
Я думаю собі отаке. Мам, а тобі, я думаю, отакий. Так.
Суть гри така.
Хтось нажимає, і який? Хто швидко бере, ставить собі. І хто зібрав повне, зразу нажимає.
Тобто ми піднімаємо, опускаємо жовтий, там він лежить, ми раз.
І нажимає.
Я перша, давай. Тобто суть така.
Один, два.
Та дуже не піднімай. Пускай.
Блін, ти забирай.
Та ти дуже витягуєш.
Обманулась. Я перша нажала.
<laughs> Я перша. Ти не дістала? Так що, в принципі, суть гри така. Можливо, комусь потрібна як варіант подарунку. Комусь так само тут може грати як двоє, троє.
Давайте.
Ти дуже високо піднімаєш.
Все було. Я не хотіла нажимати, що в мене вже фіолетовий є. Пока!